Шість бусів та три позашляховики скоро відправляться на передову. Транспорт придбав виконувач обов'язків міського голови Костополя Давид Дідух. Вирішив зробити це з нагоди Дня Незалежності.
Дев'ять автомобілів відправлять із Костополя для військових, які боронять нашу країну в районі активних бойових дій. Транспорт придбав Давид Дідух, виконувач обов'язків міського голови Костополя.
Сьогодні в нашій країні відбувається визвольна війна. Особисто я вважаю, що кожен українець, свідомий українець, має робити все для того, щоб наближати нашу перемогу. Я особисто придбав декілька автомобілів, яких передам для військових на передову. Хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності і закликати усіх приймати участь в тому, щоб наближати нашу перемогу.
Підготувати автомобілі для військових Давиду Дідуху допоміг його брат Радислав. Зголосилися й інші волонтери, які дізналися про таку ідею. Автівки ремонтували 3 тижні.
Давид сказав, що він придбав автомобілі для військових, які потрібно переглянути, зробити, що потрібно. Коли вони приїхали, були в різному стані, в принципі, але багато людей вони доєдналися, допомогли пофарбувати, переглянути весь технічний стан, що стосується ходової частини, моторної. Все, в принципі, було зроблено, що потрібно, замінено, і вони готові для того, щоб їх використовували наші військові і виконували певні завдання.
Такі автомобілі найліпше підходять для військових. У великі багажні відсіки можна завантажити рюкзаки, запасні колеса, боєкомплект, їжу, техніку та інші необхідні на війні речі. Тож невдовзі ці шість бусів та три позашляховика доправлять туди, де їх потребують військові.